Дві масовані атаки ворожих ударних безпілотників витримала цієї ночі Одеса. У місті восьмеро потерпілих, пошкоджені житлові будинки, лікарня та діагностичний центр, магазини, СТО, побиті або знищені 37 вантажних та легкових машин. Одна із них загорілася на ходу, водій дивом встиг урятуватися. У місті спалахнули кілька пожеж. Вночі росіяни обстріляли освітній заклад у Дніпровському районі Херсона. Пошкоджено стіни, вибито вікна та двері. А напередодні з артилерії вдарили по дитячій медичній установі та житлових будинках. 62-річна жінка загинула у себе на городі. Ще двох жителів обласного центру терористи вбили із дронів. Шестеро людей зазнали поранень. 53-річний чоловік постраждав на Дніпропетровщині. Росіяни били по Нікопольському району із реактивних систем залпового вогню, артилерії та дронами камікадзе. Потрощили 8 приватних будинків та авто. Масштабну пожежу гасять рятувальники у Салтівському районі Харкова. Там після влучання безпілотника у підприємство палає склад із продуктами. Вогонь охопив 1500 квадратних метрів. Вибух також пошкодив 4 житлові будинки. А в Запоріжжі росіяни на світанку вгатили дроном по АЗС. Там теж спалахнула пожежа, понівечено резервуар та обладнання. Людей на заправці в цей час не було, тож минулося без потерпілих. По Степногірську росіяни вдарили кабами, горіла багатоповерхівка. Житель Біленького поранений під час артилерійського обстрілу.